Звісно, в кожного життя різне. Я згодна, що в Україні життя складніше, але, наприклад, пенсіонерів, людей, які там, я не знаю, касірами в АТБ робили чи охоронцями. Але якщо ти хочеш заробити гроші, ти заробиш. Другий момент, ішачить треба. Ішачить треба якраз тут. Якщо порівнювати, я не беру до прикладу там пенсіонерів, звичайних, як люди на звичайних роботах працюють. Да. А якщо, наприклад, мене взяти, да, то в Україні, я вам чесно скажу, я працювала того, що мені було скучно. І працювала, я якщо і працювала, то працювала на себе. Я закінчила медичний і зрозуміла, що з такою зарплатою діла не буде. Я хотіла більше заробляти, і я заробляла. А в Норвегії, хочеш не хочеш, ти залишаєшся сірою масою. Ти ходиш на роботу, як інші, тут, знаєте, як, ну, настільки все нормально, що аж підташнює. Що тут класного, яке разнообразие? Я не кажу, що мені Норвегія там не подобається чи ще щось. Ну, я знімаю так само мінуси, плюси всіх країн, і Норвегії, і України. Тобто скрізь є свої мінуси і плюси. Да, я згідна, рівень життя для простих людей, не сильно, так сказати, предприимчивых, в Норвегії набагато краще. І для пенсіонерів набагато краще. Я от працюю в магазині, і я бачу, що купують пенсіонери там різні кремчики, туш, всяку там косметику, чи купляють пенсіонери такі речі у нас? Ні, їм хоч би на їжу вистачало. Але, наприклад, тут я місяць не попаду до лікаря, у мене ужасно болить спина, защемлений нерв, болить коліно. Як ви думаєте, чи чекала би я в Україні на запис до лікаря цілий місяць? Я думаю, ні. І не треба писати, що в Україні все платно. Я ходила скільки раз в поліклініку на прийом, ні разу нічого не заплатила. Ну, типу, якщо ти хочеш щось дати лікарю, це чисто твоє бажання. Якщо там прийдеться там за УЗІ заплатити ще щось, ну, Я не думаю, що це сильно такі великі гроші. Якщо б мені потрібно було в Україні зробити МРТ, мені б зробили сьогодні і завтра. Я б не чекала місяць і не волочилась, як тут не знаю що. І в Норвегії я реально пахаю, як ви пишете, як лошадь. Тільки в Україні могла робити, не робити, туди-сюди. Я ж кажу, Україна для людей, які трошки розкидали мозгами і щось зробили. Україна для людей, які хочуть рости, які не сидять так: я не хочу нічого міняти, мені все нормально, все це. В Україні, якщо ти хочеш заробити, ти заробиш. Треба мати трошки ізвілін і трошки піднімати попу. А тут ти звичайна сіра маса, ти ніколи не станеш таким, як владельці Реми, Ківі і тому подібне. Вони навіть Lidl вижили. Представте, що вони зроблять з вами, якщо ви захочете відкрити свій магазин. Ну, типу, для людей, які в Україні, як мені писала одна жінка, що ми м'ясо їмо раз в тиждень, то да, в Норвегії хорошо. А як, ну, типу, для других людей. Да, мені не подобалось в Україні, що багато пенсіонерів і взагалі людей бідні. Але мені моє життя дуже подобалося. В Норвегії я, ну, коротше, так посвітувала чогось, знаєте. Я не знаю, що ви кажете там гарно їсти чи ще щось. Я не скажу, що я тут не доїдаю, але, як на мене, їжа не настільки смачна, як в Україні. Тут, коли ти зможеш собі назбирати на якусь нерухомість, я навіть не знаю. Ну, коротше, у всіх ситуації різні, да, залежить від людини. Мені багато чого подобається в Норвегії, але багато чого не подобається. Ну, це я так знімаю чисто для того, що було, а не тому, що ой, яка погана, і оці от люди, типу, пишуть, не нравиться, їдь, чи ще щось, то я вас забула спросити. Коротше.